Аудіосеріал «ТініМинулого», третя серія. Ковчег над містечком Сонячне повільно опускався густий димний вечір, що обіцяв дощову ніч. Але для Ярослава Дмитренка, який сидів у своїй старій машині на узбіччі, час ніби зупинився. Кожна секунда, проведена тут, була вічністю, наповненою лише гуркотом власного серця. Його погляд був прикутий до занедбаної будівлі старого складу, що виглядала як велетенський, похмурий монстр, який причаївся на околиці міста, чекаючи на свою здобич. Детектив відчув, як долоні стають вологими, але, поклавши руку на пістолет, що лежав на сидінні поруч, відчув заспокійливий холод сталі. Усе його життя, безліч справ, десятки розслідувань, сотні допитів готували його до цього моменту, до зустрічі з привидами минулого, що приховалися у темряві. Ярослав відкинувся на сидінні, вдивляючись у темні вікна будівлі. Його розум, натренований роками служби, прокручував усе, що він знав. Олег Сомов. Адвокат, що, як вважалося, загинув років тому. Ідеальний зниклий, чия смерть розчинила всі зв'язки з минулим, але відбитки пальців на вікні старого будинку не брехали. Як і дзвінок від Анатолія, чоловіка Софії, який знову дзвонив, істерично кричачи про якісь знаки, що він знайшов у домі. Детектив зітхнув. Він відчував, що справа затягнеться і не обмежиться зникненням однієї жінки. Це була лише верхівка айсберга. Напружену тишу раптом розірвав гучний сигнал, а в дзеркалі заднього виду з'явилися миготливі сині та червоні вогні. Нарешті прибуло підкріплення. До Ярослава підійшов начальник, на його обличчі застигло глибоке занепокоєння. «Дмитренко, що там?» – запитав він. «Там Олег Сомов. Він живий, тихо, але впевнено відповів Ярослав. І він тримає Софію в заручниках. Начальник був шокований, всі знали, що Олег Сомов вважався мертвим уже багато років, ніхто не міг уявити, що він живий. «Ти впевнений?» – запитав він, намагаючись вловити найменший натяк на сумнів у голосі детектива. «Абсолютно», – відповів Ярослав, дивлячись прямо в очі своєму начальнику. «Ми знайшли його відбитки пальців на вікні, це він, він заманив її сюди», начальник рішуче кивнув. «Гаразд, ми йдемо». Ярослав з поліцейськими обережно підійшли до старого складу. Вхідні двері зі скрипом відчинилися, і вони увійшли всередину. Там було темно і сиро, повітря пахло пліснявою та сигаретним димом. Ярослав увімкнув ліхтарик. Промінь світла вихопив з темряви людей, які були незвичайними. Вони були в масках і одягнені в чорні плащі. Вони стояли нерухомо, як статуї, не звертаючи уваги на поліцію, наче перебували в трансі. «Ковчег», – прошепотів Ярослав, – «секта».
Поліцейські почали обшукувати склад. Ярослав, обминаючи мовчазних людей, шукав Софію. Він пройшов через усі приміщення, але її не знайшов. Де вона? Думка крутилась в його голові, а холодний піт стікав по спині. Він помітив, що в кутку стоїть людина в чорному плащі, що відрізнялася від інших. Вона не просто стояла, а була наче в центрі якоїсь енергії, що віяла від неї. Ярослав підійшов до неї. «Де Софія?» – запитав він, тримаючи руку на пістолеті. Людина повільно зняла маску. Це був Олег Сомов. «Я знав, що ти прийдеш», – сказав він, а його голос був повний зневаги, наче він говорив з дитиною. «Ти завжди приходиш занадто пізно». «Де Софія?» – знову запитав Ярослав, відчуваючи, як в ньому зростає лють. «Вона тут, вона чекає на мене», – відповів Олег, а його очі були повні божевілля. Ярослав зрозумів, що Олег був не просто маніпулятором, він був одержимий. «Вона не чекає на тебе, вона твоя заручниця», – сказав Ярослав. «Ні, вона моя дружина», – відповів Олег, а його очі дивились у порожнечу. «Вона моя, вона завжди була моєю». Олег почав розповідати свою історію. Голос його був спокійним і рівним, але за цією спокійною маскою ховалося божевілля. Він розповів, що років тому він зустрів Софію та її сестру-близнючку Олександру. Обидві були студентками медичного університету, але Олександра була дуже амбітною і прагнула багатства. Вона почала красти медичні препарати і продавати їх на чорному ринку. «Я був її адвокатом», – сказав Олег. «Я допомагав їй приховувати її злочини, але одного разу, коли вона хотіла втекти, я її зупинив. І я її вбив». Ярослав був шокований. «Ти вбив її сестру?» – запитав він. «Так», – відповів Олег, злегка посміхнувшись. Вона була занадто жадібною. Вона хотіла забрати все. Олег розповів, що Софія бачила, як він убив її сестру, але вона не могла нічого зробити, адже боялася, що він уб'є і її. «Вона стала моєю заручницею», – сказав Олег. Вона все робила, що я їй говорив. Вона вийшла заміж за Максима, щоб бути ближче до мене. Вона працювала в лікарні, щоб я міг діставати медичні препарати. «Ти змусив її робити все це?» – запитав Ярослав. «Ні, вона сама цього хотіла», – відповів Олег. Вона хотіла бути як її сестра, вона хотіла бути багатою. Ярослав розумів, що Олег бреше. Він згадав, що Олег був замішаний у махінаціях з нерухомістю і використовував Софію для приховування своїх злочинів. Софія була жертвою, а Олег – злочинцем. Ярослав побачив, що на стіні висить фотографія Софії, її обличчя було викривленим від болю. «Вона тебе не любить», – сказав Ярослав.
Вона мене любить, відповів Олег. Вона все робить для мене. Ярослав почав шукати спосіб звільнити Софію. В його голові промайнула думка: я повинен знайти доказ. Він помітив, що на підлозі лежить мобільний телефон. Це був телефон Софії, але розбитий. Ти її вбив, сказав Ярослав. Я її не вбивав, вона просто втекла, відповів Олег. Ярослав зрозумів, що Олег бреше. Він побачив, що на стіні висить її сукня, а на ній пляма від крові. Ярослав почав шукати, де знаходиться Софія, побачив, що в кутку стоїть шафа. На ній лежала маленька лялька, схожа на Софію. Він відкрив шафу і побачив схованку Софії, сумку з грошима, документами та іншими речами. В документах було написано, що Софія купила квартиру три роки тому, але це була квартира її сестри Олександри. Ти змусив її купити цю квартиру? Запитав Ярослав. Ні, вона сама цього хотіла, відповів Олег. Ярослав зрозумів, що Олег бреше. Ярослав повернувся до старого складу, він був зачинений, але біля дверей стояв охоронець. Я з поліції, сказав він охоронцю. Я думаю, що ви знаєте, де знаходяться люди. Охоронець був здивований, але не злякався. Ви помиляєтеся, сказав він. Тут нікого немає. Ярослав зрозумів, що він не зможе просто так звільнити Софію. Йому потрібно було діяти обережно, він вирішив зателефонувати своєму начальнику. Я думаю, що я знайшов Софію, сказав він. Де? Запитав начальник. На старому складі, там, де був ковчег, але я думаю, що її там тримають, відповів Ярослав. Ми зараз приїдемо, сказав начальник. Ярослав почав чекати. Він був впевнений, що Софія жива, але він був не впевнений, що вона буде в безпеці. Він згадав, що на фотографії Софія тримала пістолет. Можливо, вона знала, що він прийде за нею, подумав Ярослав. І я думаю, що вона готувалася до цього. Анонс на четверту серію після штурму Ковчега та арешту Олега Сомова здавалося, що історія завершилася. Правда про зникнення Софії Ольшанської та долю її сестри Олександри нарешті вийшла на світ. Але для Ярослава Дмитренка та постраждалої родини справжній кошмар тільки починається. Тепер, коли головний злочинець за ґратами, детектив має з'ясувати, що сталося з іншими жертвами секти. А Софії, що опинилася на волі, доведеться боротися не лише з травмами минулого, а й зі своїм чоловіком Максимом, який дізнався про все. Чи зможе вона повернутися до нормального життя після того, як її таємниці стали надбанням громадськості? І хто насправді керував ковчегом? У четвертій серії «Тіней минулого» ми дізнаємося, що найскладніші виклики чекають на нас не в темних кутках занедбаних складів, а в серці, де живуть жахливі спогади.